Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо в одну дуже незвичайну подорож. Будемо мандрувати світами, які створені не з цегли чи каменю, а з чогось набагато сильнішого – зі слів. Подивимось, як українським поетам вдавалося і вдається будувати з них цілі всесвіти.
І справді, звучить трохи дивно, правда? Ну от як так виходить, що звичайнісінькі слова, просто складені в певному порядку, можуть створити простір, де живуть ідеї, вирують почуття і де навіть ціла нація може знайти себе? Ось про це ми сьогодні й поговоримо.
Бо українська поезія – це ж не просто римовані рядки, це, знаєте, справжня архітектура душі. Кожен поет тут ніби творець, що зводить свій унікальний світ. І в цьому світі можна знайти або затишний прихисток, або натхнення, або й силу для боротьби.
Ну що ж, починаємо нашу екскурсію. І перша зупинка – це, звісно, світ, з якого, власне, все й почалося. Світ, викуваний найвідомішим творцем української поезії.
От всього два рядочки, а вони відразу задають тон. Миттєво розумієш, у цьому світі шлях до щастя, до волі не буде простим. Він буде важким, через терни, сповнений випробувань, але саме таким шляхом і йдуть його герої.
І щоб зрозуміти, чому його світ саме такий, достатньо глянути на його життя. Тільки уявіть, народитися рабом, кріпаком, і потім усе своє життя присвятити оспівуванню свободи. Тому для нього воля – це не якесь абстрактне поняття. Це була найвища, найбажаніша цінність, за яку він боровся буквально кожним своїм словом.
І от у його світі є, так би мовити, два полюси. З одного боку, це такий глибокий, дуже особистий біль самотньої людини, туга за домом, як у того козака з вірша «Думка». А з іншого боку – бабах, і перед нами постає епічний, майже міфічний образ козацтва, нестримної сили, яка бореться за волю. І ось на цій напрузі, між особистою долею та долею цілої нації і тримається весь його світ.
Добре, від світу боротьби за долю нації рушаємо далі і потрапляємо у зовсім інше царство. Тут головна битва, вона точиться не на полі бою, вона відбувається всередині людської душі.
Просто вдумайтесь у ці слова. «У бій не здамся». Це ж каже не той, хто перемагає, зовсім навпаки. Це крик лицаря, який уже лежить на землі, переможений, але не скорений. І ось у цьому вся суть її світу. Справжня перемога – це коли твій дух залишається незламним.
А хто ж вона, ця жінка? Лариса Косач – це ж просто інтелектуальний титан. Уявіть собі, знати більше десяти мов, у дев'ять років написати свій перший вірш, а в дев'ятнадцять – цілий підручник з історії. Її світ був побудований на знаннях, на силі волі і на глибокій європейській культурі.
І отут її власна, особиста історія, багаторічна боротьба з важкою хворобою стає ключем до розуміння її поезії. Пам'ятаєте, мабуть, зі школи, як дитиною бувало? Впала, болить, але встає і сміється, щоб не плакати. Це ж неймовірно. Тож її поезія – це, по суті, така собі інструкція, як збудувати всередині себе фортецю, яка витримає абсолютно все.
Отже, ми побували у світах великих битв за націю, за дух. А тепер давайте змінимо масштаб. Зараз ми поринемо у світи, де найбільші дива ховаються не в героїчних вчинках, а в абсолютно простих, буденних речах. Наприклад, у теплі родинного дому.
Боже, який же красивий образ! Просто звичайний дим з комина, а в поета він перетворюється на мотузочок, що зв'язує дім, нашу земну фортецю, з самими небесами. У такому світі дім – це щось абсолютно святе, це справжній центр цілого всесвіту.
І весь цей світ, знаєте, він зітканий з таких от теплих моментів. Це про любов бабусі, яка береже старі дитячі черевички, ніби це найбільший скарб. Це про те, як душа світлішає в хаті, де просто горить вогонь, розпалений мамою. Це такий собі затишний кокон, який захищає від усіх холодів і бур зовнішнього світу.
А от Ірина Жиленко йде ще далі. Вона показує нам пряме зіткнення двох реальностей. Є світ сірої гави, така, знаєте, вічно незадоволена, для якої все яскраве – це фу, непристойно. А є світ людей, які бачать чарівну жар-птицю, і їхні обличчя світлішають, вони радіють життю. Це ж вічна боротьба буденності й дива.
І це, власне, і є її головна ідея. Магія, вона ж навколо нас, просто треба її помічати. От сніг, він що, просто білий? Та ні, у її світі він і зелений, і рожевий, і фіалковий. По суті, вся її поезія – це таке собі запрошення подивитися на світ так, як ми дивилися в дитинстві, коли ще вміли дивуватися простим речам.
Так, ми погуляли різними світами, це було чудово, а тепер пропоную зазирнути на кухню. Як усе це зроблено? Як поети взагалі досягають цієї магії? Ну, значною мірою вся справа в музиці, у ритмі вірша.
І все починається з такої штуки, як віршова стопа. Уявіть собі, що це як одна цеглинка в стіні. Або один такт у мелодії. Коли ці цеглинки, тобто комбінації наголошених і ненаголошених складів, повторюються, виникає ритм. І саме через цей ритм вірш так легко заходить і запам'ятовується.
І от найпростіші такі цеглинки – це ямб і хорей. Ямб – це дадум, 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 наголос на другому складі, дуже плавно, так ніби серце б'ється. А хорей, навпаки, дадум, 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 наголос на першому. Він такий, знаєте, бадьорий, як марш. І от, комбінуючи їх, поет і створює музику.
І, до речі, визначити розмір вірша – це не якась там вища математика. Є простий лайфхак. Треба просто прочитати рядок вголос, послухати, де падають наголоси, знайти закономірність і вуаля. Це такий собі ключик, який дозволяє зрозуміти, як влаштована ця поетична магія зсередини.
І от що виходить. І величний, героїчний світ Шевченка, і незламна фортеця духу Лесі Українки, і тихий, теплий світ Чернілевського – усі вони стоять на одному й тому ж фундаменті – на музиці вірша. Саме цей внутрішній ритм і надає словам тієї неймовірної емоційної сили, яка й перетворює їх на цілі світи.
Що ж, ось така вийшла подорож. Вона завершується, але залишає по собі одне питання. От якби сьогодні хтось взявся будувати свій світ зі слів, яким би він був, про що б він був, які цінності б у ньому панували? Бо, як ми побачили, поезія вчить одного – сила творити світи є в кожного. Головне – знайти свої слова.